The world must be cleansed of impurity.
Let's start with you, shall we?
I am the Emperor.
Сьогодні хочу представити вашій увазі новий build, принаймні для мене. Я його буквально зараз пробував, десь побачив його на просторах інтернету. З цією новою лігою у нас є речі Fallborn, які легендарні, які мають нові приписки. І одна з них з цих приписок є на шапці Lunaris Circle. Це приписка Impending Doom тридцятого рівня. Тобто скіл, який прям тридцятого рівня, який дозволяє мені в суміші з vixin перчатками робити прям гадосні речі. От ви зараз бачите, як відбувається прогрес компанії, як от кожен, бо, ну, про жовтих якихось мобів, які впродовж компанії, взагалі мовчу. Це просто шапка і рукавички, які роблять оцю грязь, що ви зараз бачите. Боси, не боси. Тут ще деколи я просто попадаю одним колом, а здебільшого ти будеш цілитись так, щоб перехрестя кіл, з яких трьох оцих попадало в моба, в боса, в будь-що, і тоді ще більше демеджу вноситься. І це не через дерево, в дереві ви абсолютно будь-що <laughs> будете вибирати, так ще додатково големи щось бафають, але він сам по собі, без ніяких скілів, без ніяких оцих наворотів, він просто сам по собі знищує настільки флатового демеджу багацько, що просто компанія, це просто було якесь, ти просто біжиш і час від часу не забувай кастувати. І ну, от я, я не пам'ятаю, щоб в мене в прокатці до карт була така велика перевага по рівнях. Тобто я от приходжу на, на локацію, яка там, наприклад, п'ятдесятого рівня, а я вже якогось дива п'ятдесят четвертого. Зазвичай я там на два, на один рівень відставав від локації або ставав тої ж, того ж рівня, як локація, а тут просто настільки швидко і багато мобів ти встигаєш убивати просто одним кліком і біжучи бігом до іншого квесту, що просто неймовірно. Build для прокачки не, ну, просто нереально який крутезний. Я його буду продовжувати пробувати розвивати як по гайду з POB в описі до цього відео.
Oh, I need more mana.
Solaris, Lunaris.
I saved those white images. Time to show them what I can really do.
Все, що вам потрібно для цього build, щоб він почав по факту працювати, це роздобути ось цю шапку, або через дерева, самим пробувати його дістати, або попробувати її знайти зараз на ринку. Вони зараз ну, десь двадцять цешок коштують на ринку. В принципі, не так багато, але ну, варто спробувати її купити можна навіть дешевше, я думаю, тому що там є корапчених багато вже різних, вам все рівно от такі кольори тільки будуть потрібні, а навіть якщо не ці кольори, кольори можна завжди переролити. Потрібні навіть в корапченій шмотці. Vixin перчатки теж вам необхідні, які дають от додаткову курсу, і потім просто ставите Spell Cascade, Elemental Weakness, Enfeeble, Flammability. Тут насправді будь-які, будь-які ці можна поставити. Напевно, краще Temporal Chain поставити замість Flammability або замість Enfeeble, в залежності, що вам на картах потім. Ну, Temporal Chain просто збільшує вашу виживаємість на карті, а по факту вам не важливо. Головне, щоб вони були одного і того ж самого рівня, і там взагалі немає різниці. Як бачите, ти просто кастуєш, Кастуєш, от, наприклад, сюди, і от в цьому перехресті е, неймовірний демаг вноситься, але також не забуваємо, що перехрестя йде далі. Тобто, якщо ми подивимося, і от в цьому перехресті, і в цьому перехресті. Тобто у вас дві точки з неймовірним Д П С є, там, де перехрещуються ці кола, але й сам <laughs> факт самого одного цього кола, воно теж наносить неймовірний Д П С. Зараз я виходжу в трошки burning build, який буде палити монстрів. Я вже поставив собі Jewel, який даватиме мені радіус, коли моби підгорають, щоб вони лопались і далі. Навіть якщо він не лопне від того скіла, він буде продовжувати лопатись. Також Primordial Bond, бажано вам треба зробити так, щоб наперед його викинути от сюди, а все, що зверху, вам не важливо. Головне, щоб Primordial Bond був от в цій лінії, і вам таких принаймні два, напевно, прийдеться поставити мінімум, щоб наносити. І тут build може бути або підпал, або poison, або будь-що ви забажаєте, в принципі, ну, <laughs> неймовірний. Далі вже як розвивати цей build, уже дивіться по гайду, або також я, коли по ним пограю, фінальну версію цього build також запощу на каналі. А на цьому дякую, що дивились. Слава Україні і побачимось в наступних моїх відео.
I need more mana.
May a new dawn arise.